Сьогодні відбулося чергове судове засідання у справі братів Козаків. Нагадаю, чоловіків підозрюють у використанні благодійних пожертв з метою отримання прибутку, вчинене у великому розмірі. Власне, двох братів затримали ще у травні, і відтоді почали досудове розслідування. Зараз справа вже у суді. Сьогодні, зокрема, в суд надійшло клопотання про те, щоб долучити до справи представника Міноборони, який представляв би сторону потерпілих, власне, ті кошти, які нібито брати Козаки не направляли на потреби військових. Але такому клопотанню заперечували сторона захисту і самі брати Козаки, оскільки вони так це пояснювали, що ніякого зв'язку з Міноборони вони не мали, вони не державні службовці і не працівники, які могли розкрадати гроші Міноборони, а ті гроші, які вони збирали за допомогою власних сторінок у соцмережах і на власні банківські картки, вони це робили як фізичні особи. І тому, власне, ніякого зв'язку з Міноборони, а тим більше розкрадання коштів від Міноборони вони не робили. Тому представника Міноборони як потерпілого у цій справі вони не бачать. У суді було питання до прокурорів, чому вони не залучили таких представників раніше, коли було досудове розслідування. Власне, справа досі була без фактичних потерпілих, лише з обвинуваченими козаками. Але суддя вирішив таки призначити участь представника Міноборони у судовому процесі, аби той ознайомився з матеріалами справи і вирішив вже на наступному засіданні, наскільки така участь у справі буде доцільною. Тому, власне, засідання сьогодні перенесли на 6 лютого на 12 годину. Більше про аргументи, які слухалися сьогодні, розповімо вам у наступних випусках новин.